Доброго дня, любі друзі! Шановні підписники нашого YouTube-каналу. Сьогодні я, Марина Романова, доктор психології, астропсихолог, майстер рейкі, розкажу вам про те, як ми наближаємось з вами до кардинальної дати. Це день осіннього рівнодення. Це дуже потужний день, який потрібно використати для того, щоб змінити своє життя на краще. Як це саме зробити, я розкажу вам в цій презентації. Розпочинаю презентацію. І так, в цьому році день осіннього рівнодення приходиться на 23 вересня. Це день здійснення мрій, і саме в цей день корисно виконувати ритуали, практики. І так, давайте подивимось на карту руху Землі навколо Сонця, і ми бачимо чотири кардинальні точки, коли Сонце має особливе випромінювання свого світла відносно Землі. І є два дня рівнодення, коли день рівень ночі, і коли сонячні промінчики прямо перпендикулярно освітлюють екватор, і як в північній, так і в південній півкулі ми спостерігаємо рівні дні та ночі. І у 2023 році Сонце, коли входить у перший градус знаку зодіаку Терези, якраз це і є день осіннього рівнодення, і точна фаза цього рівнодення відбудеться о 9 годині 50 хвилин ранку за київським часом. Цей день дуже корисно об'єднуватися один з одним, і якраз під час кризи, під час випробувань війною, дуже добре, коли всі люди, всі українці, а також миротворці по всій планеті Земля об'єднуються у позитивних мисленнєвих образах, у добрих практиках та ритуалах, які використовували наші предки, древні слов'яні. Це сонячне вирівнювання, це коло сили, це вогняна спіраль, це стоп-стрес. І якраз в місті Житомирі ми організовуємо семінар під час сонця в зеніті, в день осіннього рівнодення. Ми на нього вас запрошуємо, але я вам також сьогодні розкажу про ті практики і ритуали, які можна використати кожному окремо.
І так, що ми знаємо про день осіннього рівнодення? Взагалі, під час осіннього рівнодення проходить зміна природних циклів. Закінчується астрономічна літо і починається астрономічна осінь. Саме тому незадовго до дня рівнодення ми можемо відчути з вами такі не зовсім приємні симптоми. Це зміна ритмів сну. Ми можемо хотіти спати вдень і мати безсоння вночі. Це взагалі сонливість, що пов'язана з підвищеним виробництвом мелатоніну. Це підвищена збудливість, суперечливі думки та вчинки, загострена чутливість до будь-яких енергій, до запахів, до поведінки оточуючих. Це наша емоційна неврівноваженість і фізична чутливість. Особливо вона може бути проявлена крізь алергічні висипання і шкірні захворювання. Це наша підвищена стомлюваність і нестача енергії. Всі ці негативні прояви не слід пов'язувати зі своїм особистим процесом трансформації, а також не треба на себе сердитись, лаяти себе, займатися самокупанням, впадаючи в самозвинувачуванням, що ми десь знов щось не побачили, не допрацювали. Саме у цей період ми повинні з вами усвідомити, що цей період ми вразливі, тому що є зміна епох. Завжди кожна зміна є для нас випробуванням. Ми повинні прийняти себе в цей час, прийняти свій стан та постаратися не хвилюватися і не завалювати себе в цей період багатою роботою. Ми повинні зберігати або відновлювати свої сили для входження в період астрономічної осені, що якраз і починається з дня осіннього рівнодення. Саме в цей день сонце дуже чарівне. У сонячній енергії, що виливається на планету в день осіннього рівнодення, закодовані світлові пакети інформації, які нам потрібно прийняти і через себе заякорити на матеріальному плані планети Земля. І ті люди, які будуть жити в законі, законами Всесвіту, вони будуть більш успішними. І для того, щоб довести самому собі та вашим оточуючим, що дійсно день осіннього рівнодення, так як і весняного рівнодення, це день рівноваги, балансу, Знаючи, що о 9 годині 50 хвилин ранку це точна фаза рівнодення, ми можемо перевірити цей закон рівноваженості саме таким експериментом. Можна взяти сирі яйця кімнатної температури. Якщо вони у вас лежали у холодильнику, то з вечора дістаньте їх з холодильника і о 9:50 або більше, плюс-мінус 2 години від точної фази рівнодення, поставте це яйце на тупий кінець. Може, у вас не вийде з першого разу, але якщо ви постараєтесь, ви побачите, що найлегше всього саме в дні рівнодення яйце встане на цей тупий кінець і стояти вертикально він може декілька годин, а деякі клієнти мої навіть мали досвід, що ці яйця стоять навіть декілька днів. Так що ось це такий експеримент, який ми можемо перевірити, що дійсно є певний природний баланс в нашій природі, і це зв'язано з положенням сонця. І так як сонце головне в день осіннього рівнодення, то які основні практики, які ми можемо зробити кожен з нас окремо? По-перше, це привітання сходу та заходу сонця. Я зараз використовую години, які для Житомира і для України, а ви легко можете по своїм айфонам або іншим засобам інформації подивитися ці години. І так, 22 вересня, це напередодні дня осіннього рівнодення. Захід сонця буде о 19:03. Ми з вдячністю зустрічаємо і зустрічаємо захід, проводжуємо сонце, як воно сідає за обрій, і дякуємо всі події літа. Тобто і прощення, і подяка за все літо, за 3 місяці літа. Потім, 23 вересня, ви бачите години, 6 годин ранку, 53 хвилини, з'являються перші промені сонця. Дуже добре встати до цього часу, прийняти душ і притягнути свої ручки до сонця і нагодувати себе <laughs> крізь наші пальчики, долоньки променями животворчого сонця. Це енергія умиротворення і творчості. Також 23 вересня о 19:00 під час заходу сонця з добрими побажанням миру і злагоди попросити у сонця миру для нашої країни. І також же потім 24 вересня, якраз коли перші промені сонця знов будуть з'являтися над обрієм на сході, і сонце буде саме в першому градусі Терезів. Також ми приймаємо це проміння у своє серце.
В ці дні дуже добре звільнитися від зайвого, того, що обтяжує і вже не має цінності для нас. Тому переберіть гардероб, віддайте речі нужденним, викиньте все сміття з дому. І тільки після того, як ви прибрали все в вашому матеріальному світі, ви можете вже прибирати свій внутрішній світ і звільнити від зайвого свою внутрішню сутність, знайти місце, де вас ніхто не потребує, заплющте очі і постарайтесь зупинити думки і наповнитись станом умиротворення. Також дуже важливо в ці дні дотримуватись позитиву і саме цього стану умиротворення. В цей день не можна сваритися, вплутуватися в конфлікти, перебувати у поганому настрою, думати про сумне і давати необережні обіцянки. В ці дні дуже добре проводити практики на балансування енергії. Дуже чудову практику на балансування енергії я вам дам зараз від майстера Ікірала Крішнамачар'я. Зміст цих енергій, да, зміст цих практик, як балансувати енергію. Балансується енергія світла та тьми, чоловічої та жіночої енергії, відродження та вмирання, а також всі інші енергії, які ви знаєте, що є отакі дуальні енергії на планеті Земля. Дні осіннього рівнодення – це день збирання врожаю. Тому, крім того, що ми дякуємо минулому, ми ще плануємо своє майбутнє. Тому дуже добре складати піраміди цілей на рік, на своє майбутнє. Кому буде цікаво, у мене є зноска ось для того, щоб ви побачили і відкрили відео, де я показую і розказую, як ці піраміди створювати. А також древа цілей, коли ви кожну свою мету, розгалуджуючи її на маленькі підцілі, да, виходите на покрокове планування, коли ви можете здійснити дійсно вже покрокове здійснення своєї мрії. Також це практика, яка називається створення рогу достатку, на російській мові рог изобилия, коли ми вазу чи кошик наповнюємо осінніми дарами, фруктами, зі словами: «Нехай прибуде в дому моєму достаток і прибуток, у гаманці моєму багатство, а на подвір'ї моєму мир і лад». Дуже гарна практика, рекомендую всім.
Також дуже добре підкріпляти себе енергією землі. І ми знаємо, що земля має дуже багато царств, і одне із перших таких царств – це царство мінералів. Тому дуже добре викласти на робочий стіл і частіше крутити, тримати в своїх ручках, щоб наповнитись їх енергіями, чарівні мінерали. Кожен мінерал містить в себе кристальний дух, і цей кристальний дух гармонізує нашу енергію. День осіннього рівнодення дуже корисні. Бурштин, авантурин, аметист, центрин і прозорий кварц. Так що наші камінчики – наші найкращі друзі. Також в день осіннього рівнодення. З повагою до майстера Екерала Крішнамачарі, який поєднував мудрість Сходу і Заходу, а також майстра-астролога Вену з ашраму Ананта Крішни в Індії, я рада з вами поділитися мантрою, медитацією в день осіннього рівнодення. Це також і візуалізація, і цю візуалізацію рекомендується робити саме в день рівнодення. День рівнодення – це ініціація Землі. Сонячний промінь ділить її порівну на північну та південну півкулю, а людину вертикально від маківку голови до куприка, врівноважуючи наші сили як зовні, так і всередини нас. Під час проголошення мантри слід візуалізувати та проживати у хребетному стовпі, який називається сушумна, вертикальне алмазно-біле світло. Це світло сонячного променю. Досвід такої візуалізації дозволяє учням поєднувати у собі духовне та матеріальне. День рівнодення також назван день йоги, якщо говорити у духовних термінах. Для підготовки для нього рекомендується 3 дні медитації та споглядання. І так, як же звучить ця мантра, медитація, яку корисно проголосити саме 23 вересня о 9:50 точну фазу або о 12 годині, коли сонце буде в самому зениті. От ми це все уявляємо і собі промовляємо вголос. Екватор рівний, чоловіки та жінки рівні, дух та матерія рівні, праве та ліве рівні, день та ніч рівні, лицьова та зворотня сторона рівні, протилежні кути рівні. Нехай стрімкий учень отримає настільки велике алмазно-золоте свічіння, наскільки великим є його прагнення.
Хай буде рівновага, хай відновиться мир, хай відбудеться справедливість. Амінь. Дякую вчителям і сподіваюся, що вам ця мантра дуже сподобалась і ви використаєте її особисто в день осіннього рівнодення. Також відомі інші ритуали. По-перше, це захист дому. Слов'яні прикрашали будинок гілками горобини, вважали, що саме вона відганяє всіх злих духів. Для захисту житла його обходили та обмахували гілками горобини, обкурювали висушеною шавлею та звіробою, проводили інші очисні обряди. Тобто які? Можна свічкою пройтись по периметру, можна святою водою, особливо бризгаючи саме куточки. Також намагалися всіляко задовольнити домового. І ви знаєте, да, що молоко, що солодощі домовой теж поважають. Одним з найсильніших очисних ритуалів і ритуалів на здоров'я я вам рекомендую, це викачування яйцем і краще всього восковим. Для викочування яйця необхідно обкатати знизу вгори тіло, спочатку проти годинкової стрілки, при цьому читати ваші улюблені молитви, і нехай ці молитви будуть теж християнські. Потім окрему увагу треба присвятити тим діляночкам, які хворі, прокатавши ними яйце кілька разів. Після цього яйце необхідно запалити і дати свічці догоріти. І так, який же ритуал можна зробити для тих, хто самотній? Да, є такий ритуал на кохання, який якраз робиться на осіннє рівнодення. Самотні люди цієї дати можуть провести ритуал для пошуку половинки. Для цього в своє ліжко потрібно покласти ще одну подушку та ще одну ковдру, а у ванні у склянку із зубною щіткою поставити ще одну зубну щітку. Дуже прості рекомендації, але дуже дієві. Також можна зробити ритуал на удачу, щоб позаду залишити все погане у вашому житті. На листочку запишіть все те, що вас турбує, все погане, та спаліть його. Вогонь дня осіннього рівнодення забере все це із собою. І ось цей попіл змийте унітазом з водою. Також дуже використовує ритуал наші слов'яні, древні предки обрядової їжі. Вони готували круглі пиріжки з різними начинками. Ті, хто не є вегетаріанцями і можуть зробити пиріжки з м'яса, і якщо ви саме вибираєте, да, навмання пиріжки з м'ясом та цибулею, це на кар'єрний ваш зріст. Якщо з капустою, то це до грошей. Якщо з горобиною, калиною та іншими ягодами, то це на кохання. Ну що ж, всі добрі справи хай будуть з вами, люди. Також ці дні ворожили на долю, так що любі ворожіння також сприятливий день осіннього рівнодення. І, звісно, наші предки дуже вшановували пам'ять своїх пращурів. Тому саме цей день – це дуже сприятливий день для вшановування пам'яті загиблих воїнів-захисників, наших світлих ангелів, а також померлих предків. Любі друзі, давайте в день осіннього рівнодення об'єднаємось у такому колективному устремлінні до миру і добру в Україні. 23 вересня або в точну фазу осіннього рівнодення о 9:50, або під час зениту сонця о 12:00 давайте створимо колективний позитивний мисленевий образ мирної квітучої України. Ось ця наша колективна енергія мисленевого образу скоріше матеріалізується в нашій реальності. Підтримуючи матеріально та молитовно воїнів-захисників, ми наближаємо перемогу і відновлення миру. Хай буде так! Дякую вам за увагу. Запрошую всіх поціновувачів астрології на групове індивідуальне навчання в нашій міжнародній школі астрології «СХОДЖЕННЯ». Ви можете отримати, крім української сертифікації, ще й європейську. Початок навчання у груповому форматі 1 жовтня, початок для індивідуального навчання в будь-який для вас зручний час. Ви бачите номер телефону, це мій особистий номер телефону, буду рада вас записати до нашої школи. Шановні майбутні сертифіковані колеги, приєднуйтесь. Також вас запрошую на семінар з холодинаміки, який проводиться в Житомирі, а також найближчим часом з Валерієм Шатиловичем, нашим добрим світлим ясновидцем, ми проведемо у Вінниці 4-5 листопада першу фазу цього чарівного семінару, коли ви стаєте психологами та цілителями для самого себе та для оточуючих. Дякую вам за увагу. Чекаю вас на нашому YouTube-каналі та на заходах центру. Бажаю вам гармонійного дня осіннього рівнодення, ефективної самотрансформації та скорішого відновлення миру. Саме день осіннього рівнодення якраз і має силу приблизити цю нашу перемогу і цей день миру. Дякую вам за увагу. На все добре. Дякую за лайки, за коментарі. На все добре.
Сьогодні з вами я, Марина Романова. До нових зустрічей!